Ой, червоную калину не дамо ламати, ой, ми неньку Україну будем захищати. Там, де небо синє, синє, там, де жовте поле, засіяла, наче сонце, козацька я воля. Нехай наші воріженьки поростуть полином, з нами Бог, за нами правда, бо ми з України. Нехай наші воріженьки поростуть полином, з нами Бог, за нами правда, бо ми з України.
Вас вітає екологічна агітбригада в Лині, де озера сині-сині.
Вас вітає Ківерцівська громада, прагне зберегти природу наша команда.
Вас вітає гімназія номер п'ять. Нехай ваші мрії в небо злетять. Вас вітає команда "Квіти", щоб на луках гралися діти.
Там, де земля красива, там я була щаслива, на луках я зростала, там мій дім. Там я пісні співала, цвіт в коси заплітала, серцем відпочивала, рідне все. Незламна, незламна. Луки і трава, гордість це моя, ріки і поля, це моя земля, Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я.
Природа і Україна нероздільні. Зараз наша країна проживає важкі часи. Великих руйнувань та шкоди зазнає і природа.
Я навколишня природа, була гарна в мене врода, та прийшла війна в країну, перетворює в руїни. Були в мене гарні квіти, і повітря свіже, чисте, і зелені пишні віти, або листя золотисте. Та найбільша бід причина не хто інший, як людина. Схаменіться, люди, не воюйте, луки всі ви розмінуйте.
Милі та добрі дорослі, зупиніть війну, а я кольоровими фарбами для вас прикрашу весну. І намалюю вам сонечко, що в небі буде сміятись, і пахощі чистої зелені, і квіти віночок зібрані. Мудрі, розумні дорослі, звільніть від воєнних пут, щоб луки травою розквітли і міни зникли зусюд. А я із пісочку збудую будиночки, щоби гратись, і більше не буду плакати, а буду лише сміятись. Там, де іде війна, в ігри не можна грати, там, де іде війна, не можна квіти збирати, там, де іде війна, не можу я зрозуміти, чому, коли йде війна, гинуть невинні діти.
Ми живемо на землі українській, де пахне полин і чебрець, де проходить наше дитинство.
Людина є гарантом безпеки і недоторканості природи.
І я, і ти, ми повинні берегти та примножувати безмежну красу наших лісів, луків, степів.
Також однією з великих проблем наших луків є сміття.
А звідки ж воно береться на луках?
Байдужі люди залишають його після себе. А ще страшніше, коли вони спеціально вивозять сміття. Так, і такі вчинки роблять саме люди.
А як же ж вирішити цю проблему?
Кожен має почати із себе. Найперше, якщо ви вирішили відпочити на природі і взяти з собою перекус, не забудьте прибрати за собою сміття.
Сміття, яке накопичилось у вас вдома, сортуйте та відвозьте в спеціально відведене місце.
Я подарую чисте небо, і прийде весна, колись, коли закінчиться війна. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш.
Ви голови поклавши, відправились у сни. Колись назвуть героями вас, ви мої сини. І зацвіте калина, мов кров червоний мак. Згадає батьківщина, яким ти був козак. Вірю, з тобою я в наші сили, свобода в серці як крила, і мир повернеться знов. Знаю, з тобою я все подолаю, завжди добро перемагає і переможе любов, тому що я Україна.
Досить поширена проблема наших луків є знищення флори.
А що це означає?
Це означає, що люди, які приходять на луки, безжалісно зрізають квіти, не дивлячись під ноги, топчуть їх.
Згодом наші луки будуть зовсім некрасивими, адже люди знищать всю їхню красу.
А ще на наших луках є дуже рідкісні рослини, які занесені до Червоної книги, а вони потребують особливої турботи та захисту, адже їх вже майже не залишилось або залишилось дуже мало.
Щороку навесні в Україні загинуть мільйони ранньоквітучих рослин, першоцвітів. Серед них підсніжник, рябчики, білоцвіти, черемша.
Давайте спробуємо не рвати даремно квіти.
Охороняти луки.
І побачимо, якою гарною стане наша земля.
Бережімо ж, люди, землі, води, кожну квітку в лузі, деревце. Ми не будемо убивцями природи. Край наш рідний, хай цвіте.
Землю серцем відчувай.
Думай, дій, допомагай!
Мій життя, запам'ятай!
Думай, дій, допомагай!
Там, де можеш, захищай!
Думай, дій, допомагай!
Ти в землі єдиний, знай!
Думай, дій, допомагай!
Ми – гордість і надія батьківщини.
Ми!
Усі одна родина.
На нас природа покладає сподівання.
Тож ну ж бо діяти всі разом без вагання.
Люби, цінуй і бережи наш край.
І зацвіте земля, неначе рай.
Чорні світлини з фронту новини, всі в обороні. Сирени у скроні, але ми не скорені, сум не дозволено ні. Мета наша світла, віримо в світло, хоч і без світла. Ми разом все зможемо, поруч тут кожен, і ми переможемо. За те, що все ближче стає перемога. Подякуємо Зе Се У, подякуємо Богу. На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги. До ворогів на страх, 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 ведуть дороги і тривоги. This is the way, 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 way to victory.
Now we can stay, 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 stay in history. Victory for Ukraine.